Добрий вечір, шановні студенти. Мене звати Надія Коновальчук, Надія Олександрівна Коновальчук. Я старший викладач кафедри мовної підготовки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. І ми з вами продовжуємо вивчати українську мову. Зверніть увагу, що ми продовжуємо працювати за цим практикумом. Я надіслала його вам на сторінку вашої групи в Teams. Так? Також ви можете знайти цей практикум у файлах навчальні матеріали. Ось він тут. Як вам зручніше. Також, оскільки ми будемо працювати з відмінками, об'єктами, я також надіслала вам файл таблиця об'єктів. Там, де у нас буде завдання поставте в потрібний об'єкт, будь ласка, користуйтеся. Ось таблиця об'єктів. Так, ось так вона виглядає. Ось вам об'єкт два. Синій – це чоловічий рід, зелений – середній рід, червоний – жіночий і остання колонка – це множина. І ось, наприклад, ви забули, як іменник в об'єкті два. Так? Об'єкт два – питання кого чого, чоловічий рід закінчення А або У у іменника і ого у прикметника. Жіночий рід И або І у іменника, ой або м'який знак ой у прикметника. І множина іменник ів або нуль і их, їх для прикметника. Так? І тут ви можете подивитися всі об'єкти. Об'єкт три, об'єкт чотири, об'єкт п'ять і об'єкт шість. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я. А ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати українську мову. Ми говоримо про паразитологію, про паразитів.
Це ваш практикум, сторінка сто вісімнадцять. Сторінка сто вісімнадцять. Тема тринадцять. Дизентерійна амеба. Дизентерійна амеба. Ми сьогодні поговоримо про амебу. Сьогодні ми вивчимо слова і граматику, необхідні для розуміння тексту Дизентерійна амеба. Отже, я читаю, я читаю, а ви запам'ятовуєте pronunciation. Саркодові, ґрунт, паразит, збудник, псевдоподія, амеба, дизентерія, товста кишка, легені, печінка, головний мозок, селезінка, кровоносні судини, протеолітичні ферменти, патогенна форма, вегетативна форма, циста, бактерія, фекалії, виразка, абсцес, кров'яні випорожнення, імунна система, кишкова мікрофлора, епітелій, слизова оболонка, нестатеве розмноження, бінарний поділ, брунькування, водорость, найпростіший організм, муха, таргани, профілактика, санітарно-просвітня робота.
Отже, що означають ці слова? Що означають ці слова? Бактерії. Так, бактерії. Ви знаєте, що в біології всі е, організми поділяються на групи. Найбільший розділ – це царство. Так? Царство – це найбільший розділ. Так? І от у нас є царство бактерій. Ось воно. Ось бактерії. Так? Це бактерії. Так? Також у нас є такі царства, як гриби, так? Рослини і тварини. А гриби, рослини і тварини бувають одноклітинні, так? Одноклітинні, тобто складаються з однієї клітини. Одна клітина. Одноклітинні. Одноклітинні організми – це і є найпростіші. Найпростіший організм – це організм, який має одну клітину. Тільки одну клітину. Так? Одноклітинні організми можуть бути твариноподібні, ось твариноподібні, або рослиноподібні, так, твариноподібні і рослиноподібні. Водорость, водорість – це рослина, яка живе у воді. Це водорость, водорість. Рослина, яка живе у воді. Ось це водорості, водорості. Є це багатоклітинні водорості, а це одна клітинна водорость. Одноклітинна водорість. Так, водорість. Вона живе у воді. Одна клітина живе у воді. Так. Також можуть бути найпростіші твариноподібні, найчистіші, е, найпростіші твариноподібні.
Отже, саркодові, саркодові – це група найпростіших. Саркодові – це найпростіші, які мають псевдоніжки, псевдоподії. Саркодові – це найпростіші твариноподібні організми з однієї клітини, які мають псевдоніжки. Отже, амеба, амеба – це організм, який належить до саркодових. Це амеба, це амеба. Вона <clears throat> належить до саркодових, тому що має псевдоподію. Ось, це псевдоподія, псевдоніжка. <clears throat> Так, ось. Це називається псевдоніжка. Амеба має такі форми. Так? Амеба має такі форми. Вегетативна, вегетативна тканинна форма. Так? Це вегетативна, це тканинна форма. Ось вона. Вегетативна, активна тканинна форма. І циста. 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 Це клітина в неактивному стані. Це амеба в неактивному стані, у стані спокою. Коли холодно, коли погані умови, амеба утворює цисту. Так? Форми амеби. Форми амеби. Вегетативна і циста. Всередині цисти законсервовані маленькі амеби, якщо так можна сказати. Так? Амеба – найпростіший організм і має нестатеве розмноження, нестатеве. Тобто немає жінок і чоловіків у амеби. Так? Одна амеба утворює нові організми сама по собі. Нестатеве розмноження може бути бінарним поділом. Це коли один організм, одна клітина ділиться на дві клітини. З однієї клітини утворюються дві нові клітини. Так?
Є нестатеве розмноження. Другий спосіб нестатевого розмноження – це брунькування. Це коли від одного дорослого великого організму відокремлюється маленький організм. Бінарний поділ і брунькування. Це нестатеве розмноження. Так? Амеба – це паразит. Дизентерійна амеба – це паразит. Паразит – це е, е, організм, який живе на іншому організмі. Харч... Живиться, їсть, розмножується на іншому організмі, всередині або іззовні. Це паразит. Амеба – це паразит. Як правило, паразити є збудниками захворювання. Збудник, тобто причина, чому людина хворіє. Дизентерійна амеба – це збудник дизентерії. Так? Збудник дизентерії. Вона є причиною, вона викликає дизентерію. Дизентерія, тому що всередині цієї людини є дизентерійна амеба. Тому причина захворювання – це збудник. Збудником може бути простіші, найпростіші, наприклад, амеби, або бактерії. Бактерії і найпростіші можуть бути збудниками інфекцій. Але, але не завжди, не завжди бактерії і найпростіші погані. Часто вони можуть бути і мати нейтральний або позитивний вплив. Так? У кишечнику людини, у кишечнику людини і тварин живе багато бактерій і найпростіших. Бактерії і найпростіші, які живуть в кишечнику, називаються кишкова мікрофлора. Кишкова мікрофлора – це простіші, які живуть в кишечнику людини або тварини. Так? Протеолітичні ферменти. Оскільки ми з вами говоримо про дизентерію, так, про збудника інфекцій, то Ми маємо говорити про таке захворювання, як дизентерія. А щоб говорити про дизентерію, нам треба назви органів, органи людини. Головний мозок – це головний мозок. Легеня, ось, легеня, легеня. Печінка, це печінка. Селезінка, ось, селезінка. Товста кишка, ось, кишечник, кишечник. До складу кишечника входить товста кишка. Кровоносні судини, ось вони, вени і артерії. Це кровоносні судини. По них іде кров. Організм захищається від збудників, і у організма є імунітет, імунна система. Імунна система – це захист нашого організму від амеб, бактерій, вірусів та інших. Ось, імунна система. До імунної системи належить селезінка. Селезінка – це орган імунної системи. Також, щоб говорити про дизентерію, нам потрібні такі слова, як слизова оболонка. Ось слизова оболонка, вона є у нас в роті, всередині тіла тощо. Це слизова оболонка. Слизова оболонка складається з епітелію. Епітелій – це клітини слизової оболонки. Ось епітелій, ось вони, це шар слизової оболонки. Дизентерійна амеба може призводити до виразки. Ось виразка, виразка. Це утворення в поверхні шлунка або кишки. Абсцес – це утворення, гнійне утворення на поверхні, на шкірі або слизових. Це виразка, це виразка, а це абсцес. Дизентерійна амеба передається через фекалії. Кров'яні фекалії – це фекалії з кров'ю. Кров'яні випорожнення, кров'яні випорожнення – це фекалії з кров'ю. Також амеба передається через ґрунт. Ґрунт. Ось. Це ґрунт. Ґрунт – це земля. Ґрунт – це земля, з якої ростуть рослини. Ось. Це ґрунт. Амебу переносять, транспортують, транспортують такі тварини, як муха, Це муха, а це таргани. Це муха, а це таргани. Я сподіваюся, що всі слова вам зрозумілі. У темі будуть такі слова, як солона вода. Солона вода – це вода, де є сіль. Солона вода у морі або океані. І прісна вода. Прісна вода – це вода, яку ми можемо пити, не солона вода. Отже, Отже, шановні студенти, прісноводні форми амеби – це амеби, які живуть у прісній воді. Це амеби, які живуть у прісній воді, у воді, яку ми п'ємо. Це прісноводні амеби. Патогенна форма. Форма, яка викликає захворювання. Погана, шкідлива форма. Кишкова мікрофлора. Я говорила, це мікрофлора, це бактерії, амеби, прості, найпростіші, які живуть у кишківнику людини. Так? Кишкова мікрофлора. Це бактерії простіші, які живуть у кишківнику людини. Цитоносійство – це людина або тварина, всередині якої є амеба. Цисти – носи. Це людина або тварина, яка носить цисти, кровоносні судини. Судини, по яких іде кров. Кров носити, так? Судини, які носять кров. Подивіться, будь ласка, ви всі отримали таке завдання. Це завдання є у вас у підручнику і є у формі теста, як вам краще робити. Подивіться. Завдання три. Ви маєте назвати синоніми до слів. Синоніми. Ось ви берете мешкати, і отут брати, жити, їсти, земля не солона. Ось ви ставите мешкати, тобто жити. Так, ви ставите позначку тут. І ось так от ви ставите позначки. Так? Ну, до прикладу, наприклад, мешкати – синонім жити. І я ставлю позначку тут. Завдання два. Знову ви шукаєте синоніми, ставите. Так? Завдання три. Теж ви маєте поставити синоніми.
Так. Завдання чотири. Тут у вас словосполучення, прикметник та іменник. Прісна, що може бути прісною? Форма, вода, розмноження, кишка, форми, мозок, так? Прісна, ось прісна вода. Так? Ви знаєте це словосполучення і ви ставите позначку тут. Прісна вода. І ви ставите тут те саме словосполучення, з яким прикметником ви можете сполучати цей іменник. Так? Жаркий, система, клімат, середовище, оболонка. З яким словом ви можете сполучати прикметник жаркий. Так? Завдання шість. Тут у вас антоніми. Зверніть увагу, антоніми – це слова з протилежним, опозиційним значенням. Так? Синонім. Однакове значення, антоніми різне. Прісна вода, так? Вода, де немає солі. А вода, де є сіль, називається солона. Так? Прісна вода, тобто солона. І так ви ставите позначки. І теж тут у вас антоніми. Коли ви закінчите це завдання, ви натискаєте «Далі». Зверніть увагу, що тут мають бути у вас всі маркери розставлені, інакше вас не пропустить. Ви натискаєте «Далі». В завданні два, в наступному завданні, а вам треба утворити іменник від дієслів. Зверніть увагу, це от у вас правило на сторінці сто двадцять один. Так? Ось правило. А якщо у вас дієслово закінчується на ати, так, ось вимірювати, так, ви закреслюєте ати і додаєте суфікс ання. Ати змінюється на ання. Яти на яння. Обробляти ви так само змінюєте так на обробляння. Так? Закреслюєте дієслівний, додаєте іменниковий. Горіти, ви закреслюєте іти, додаєте іння. Так? Напружити, так? Суфікс ення, так? Ити на ення, їти на єння, так?
Єння. Так, бити, так, биття. У такий спосіб ви можете утворити іменник від дієслова. І ще раз, ати змінюється на атня, яти на яння, іти на іння, їти на їння, так, ення і аття. Так. А, з, е, утворюватись, так, ось, з, е, викреслюємо дієслівний суф, е, суфікс юватись, так, і додаєте ення. Так, пересуватися. Ви маєте утворити іменник за допомогою суфікса ання. Так, пересуватися. Ви закреслюєте дієслівний суфікс, так, основа пересуву, так, це ви закреслюєте і додаєте суфікс ання. Пересування. Пересування. Так ви тут набираєте. Так? Закреслюєте дієслівні суфікси і додаєте суфікси, які позначені вам тут. Натискаєте далі. Наступне завдання – узгодження. Вам треба скласти словосполучення. Для цього вам треба поставити слова в дужках у правильній формі. Вивчення амеба. Ми знаємо, що другий іменник у нас іде в об'єкті два. Ви можете скористатися таблицею. Об'єкт два. Так, А, омеба – це жіночий рід, об'єкт два, закінчення буде И. Так? Ви амеба, вивчення амеби. Навчання. Навчання в університет. Навчання де? Де, ви знаєте, це об'єкт шість. Навчання, університет, так, чоловічий рід, так, в університеті. Остання літера має бути І. Так, в університеті. І так ви пишете Складаєте словосполучення, ставите слова в дужках у потрібну форму. І коли ви це закінчили, ви натискаєте «Надіслати». Ну, на сьогодні все. Я чекаю на ваші роботи. Надсилайте, будь ласка.